Привіт! Ой, в мене все як завжди. Життя шалено несеться. Зараз у Запоріжжі статус студентки вже змінила на статус викладачки у рідному університеті, та й не забуваю про активну громадську діяльність. Сьогодні МДПУ дійсно єдина родина незламних українців. Кожен з нас обрав шлях боротьби, кожен зробив вибір на користь української освіти. Тож я роблю все можливе і навіть неможливе для того, щоб нам вдавалося зберігти та покращувати позиції МДПУ у всеукраїнських та світових рейтингах. Ми продовжуємо вдосконалення та модернізацію освітнього простору в умовах релокації університету. Налагоджуємо нові міжнародні вектори співпраці та синергії для можливої академічної мобільності наших здобувачів. І, звичайно ж, всебічно підтримуємо тих, хто тільки прагне отримати вищу освіту. Вступники СТОТ та ВПО долучаються до нашої команди за спрощеною процедурою вступу. Для кожного з них гарантоване навчання за державним замовленням, фінансова підтримка від профспілкового комітету, можливість проживання в гуртожитку та, звісно ж, моральна підтримка всієї багатотисячної освітянської спільноти. Так, абсолютно кожен, хто потребує допомоги. Наприклад, ми маємо можливість допомогти з поселенням у гуртожиток або наданням відповідей на низку питань з приводу освітніх послуг та, звісно ж, подальшого працевлаштування. Мрію побачити наш синьо-жовтий, зайти до рідної аудиторії, тихо сісти за парту і відчути нарешті, що так, я дійсно вдома, моя мрія здійснилась. Так, наближаємо нашу перемогу. А я запрошую незламну українську молодь долучитися до нашої команди, адже саме тут можливості, допомога, підтримка та справжня сила української освіти. Є будь-які питання? Звертайтесь.